Воно так раз і саме переключилось.
Може, товаришу майору не подобається.
Не знаю, але ми говорили на одній хвилі, розмовляли з ним. Файно.
Розумію. Ото товаришу майору не сподобалося, що ви на одній хвилі розмовляли.
<laughs> Можливо.
Ну, я впевнений. Це ж російський ресурс, наскільки мені відомо, рулетка.
Ну так, чат-рулетка, так, це російське. Так.
Ну, нібито ті, хто її вигадав, вони вже в Сполучених Штатах живуть, ну, це я не впевнений.
Вони вже мешкають в Штатах давним-давно.
А належить ресурс товаришу майору.
Напевно.
Тобто ми з вами працюємо на ворожому полі.
Так, але з одним нюансом, що ми на ворожому полі розставляємо крапки над «і».
Ну, а як же ж? В них в алфавіті нема в абетці «і» з крапкою. До речі, раніше...
Угу. Палю. То я таке, оце от сьогодні колеги одному там сказав, то отаке, як на Хортиці раніше було, така паля, да, туди першого Путіна, потім туди Кадирова, а зверху ще й Лукашенка. І хай так раптово, так донизу, і потім, після того, як вони засмажаться, дать росіянам хай доїдять.
А ще наших чортів, які ще досі існують, які все за Радянським Союзом сумують.
Шуфрича, ні, щоб Шуфрич іще й крутив воно.
О, 100%.
А потім його теж туди там.
100%. А то, знаєте, один з депутатів нашого парламенту вніс таке собі, ну як би то мовити, безглузде, безглузде не скажеш, ну дурну пропозицію тих людей, що знаходяться під ув'язненням, примусити динамо-машини крутити. Ну, я не знаю. Трускавецький університет, нічого більше не скажеш.
Ні, якщо би у нас ще до сих пор Медведчук був, хай він би крутив, то я не спорю.
О, і Шуфрич нехай крутить.
Медведчука можна, ну, Шуфрича, та, ну.
<laughs> Шуфрич нехай крутить. Ну, добре.
Коломойський хай вже крутить, ну.
<laughs> 100%. Він може навіть людей туди брати, працювати. Нехай крутять. Ті, хто його полюбляють дуже.
Угу. Хто Київ <clears throat> розкрадав, хай тож там крутять.
Знаєте, а в абетці російської до революції була ж буква «І». Ну і чого ж викинули? Пам'ятаєте, була. Була ять, була «І» до революції 17, ну, до перевороту 17-го року.
Ви знаєте, то не і було, то було не і, то було зовсім інше. Там дуже багато різних було, там було і
А ну давай.
Було м'який знак не такий, як в нас.
Ять, ять, да, ять була, ять.
Так.
Блять, извини, вибачте.
Ні, ну що, ну так і воно було.
<laughs> Ну, добре, добре.
Розумієте, ви дуже файно розмовляєте на українській мові, а мені соромно, тому що я розмовляю на суржику.
Нічого страшного.
І як би мені хотілося, в нас тут, коли приїжджаєш в діаспору українську, котрі поїхали ще з тих часів, десь приблизно там 40, ну десь після війни, а якщо застане ще тих людей, котрі в 19-му році сюди приїхали в Альберту, туди там под Едмонтон, о, ті люди розмовляють.
Мгм.
Наскільки ота співуча мова, і вона є співуча мова.
Ну, знаєте, що я вам скажу? Справа в тому, що в мене професія така, що українська мова — це моя зброя, бо я юрист, і юриспруденція в Україні, вона виключно українська. Тому, ну, воно так склалось. Хоча в школі я навчався за радянських часів, за совєтських часів. І в Харкові не було українських шкіл. Зовсім, від слова зовсім жодної. Була українська мова, література, але вона була на рівні іноземної мови.
Як факультатив. Як факультатив.
Ні, вона була обов'язкова для українців, але вона була на рівні іноземної мови. Ну, як англійська викладалась на тому ж рівні. Ну, приблизно, приблизно. У викладачів російської мови літератури в харківських, в українських школах заробітна плата була вища, ніж у всіх інших викладачів.
А як вільно,
Я не пам'ятаю наскільки, відсотків на 15-20, щось таке. Але, що б ви там не казали, в мене все ж багато русизмів у моїй мові. Багато. Я це сам помічаю і намагаюсь виправити.
Та я потихеньку теж так. <clears throat> Ну, мені тут в Канаді трохи тако важко, тому що спілкування треба, щоб було воно завжди, кожен день. І тоді воно буде одинакове. А то як раз в неділю з кимось по-українськи поговориш, то вау, то сказка.
Ви що? Ви що думаєте, шановний пан, що до 22-го року, до 24 лютого в Харкові багато хто розмовляв українською? Ну, більше, ніж до 14-го.
Ні, там більше Росії.
Більше, ніж до 14-го.
Я розумію, але
Але зараз з кожним днем все більше, більше і більше, з кожним днем.
більше і ще більше.
З кожним днем все більше, більше і більше.
Дякувати Богу, дякувати Богу, що воно є таке.
Є.
І дякувати Богу, що люди почали вже думати мізками, а не той дупою, що на якій сидять.
Дупою, дупою, да, <laughs> дупою. До речі, в мене як Україну показує зараз.
Прапор якої? Отут в рулетці перед вами написано, що я з якої країни.
З Росії.
Ото й добре. Зараз піду по Росії. <laughs>
А я ж теж так ставлю, щоб Росія. А мені цікаво з ними порозмовляти, розумієте. Я не такий, що буду їх хаяти, но в мене є одне но, що якщо воно є дебілко, вибачте на слові, то воно дебілко вже по житті. Його вже не переконати. Це тільки одне. Самий кращий москаль то є мертвий москаль, котрий
Золоті ваші слова. Золоті ваші слова.
сміється на путні зуби. І все.
Золоті ваші слова. Золоті.
І я так і їм і так і говорю. А вони мені вірять і говорять, що то файно.
А ви в них ще спитаєте, що таке домовина. Вони чомусь думають, що це піч. <laughs> Ну, нехай буде піч.
Хай всі там будуть. Хай чорти. Да, хай чорти ще знизу там беруть в тій домовині, їх крутять такого, щоб їм там життя було дуже з тої сторони дуже файним.
Через тризну в домовину на цвинтар.
100%.
Ну добре, дякую вам. До речі, ми з вами в етері, поки нас ще лише 30.
Добренько, дякуємо вам. Бережіть.
У нас є з Криму, з Білорусі люди, ну, а, звісно, більшість з України. З Криму, з українського, звісно, Криму. Скажіть щось українцям, друже. З Казахстану навіть.
Українці, що ж я вам можу сказати?
Навіть з Казахстану.
В нас все рівно буде перемога. І буде перемога 100%.
То так.
Тому що українці незламна нація. Я раніше думав, коли мої друзі пішли на Чечню першу, що вони там щось зроблять, а вони продалися. Гордий чеченський народ продався, а
Ну, не весь, не увесь, не увесь.
українці не продалися.
У нас теж паскуди є. Ви ж це знаєте.
Є, но ви розумієте, нормальні чеченці зараз воюють на нашій стороні.
З нашого боку, саме так.
Так, а не так.
В мене, до речі, сусід, у нього родина велика, ну, у них завжди великі родини. Він чеченець і він воює вже дуже давно, ще до 22-го року.
Я поважаю таких людей.
Да?
Ви знаєте, був такий з Рівенської області, та десь з самого Рівного практично, був такий Сашко Музичко.
Оце вільна Ічкерія. Ну, знаю. У мене товариш з Рівенської області воює в нас в підрозділі нашому Харківському Національної гвардії, не буду ім'я називати, ну, мій хороший товариш, з Рівенщини.
Я теж не буду називати, але повірте, що мої рідні там, рідні, це рідні.
Розумію, розумію, розумію. Ну, вам пишуть вітання, вам пишуть теплі слова на Канадщину. Допомагайте Збройним силам. Заходьте до нас на стрім. У нас буває іноді весело. Ми ведемо допит московитів. Такий лагідний, лагідний допит.
Дякую дуже велике. Напалю. Всіх напалю.
Канал у мене називається
То буде лагідно.
Bass Off, ну, як вимкнений бас, як вимкнена бас-гітара. З двома S. Bass Off, заходьте.
Я розумію.
Заходьте.
Добренько, дякую. Ви робите дуже гарні речі.
Ні, гарні речі роблять хлопці із зброєю, а я так допомагаю.
Я розумію, але все рівно.
А я так допомагаю. А я так допомагаю.
Так, ну то бачите, ну, ви скромна людина, але я знаю, що ви більше, напевно, робите. Добренько, вдачки вам.
Добренько. Бувайте.
Все, щасливенько.
Дякую.
Bye.
Приємний початок. Приємний. Навіть дуже приємний. Хвала Аллаху, я мусульманин. Пане Свічка. Вітаю вам. Будьте обережні, пані Свічка. Будьте, будь ласочка, обережні. Душевний Крим — це і вас стосується, шановний пан.